Наступні після розлучення стосунки майже завжди тимчасові. Вони виконують функцію пластиру – заповнити тишу, довести собі, що ти ще привабливий, уникнути зустрічі із своїми травмами, переписати сценарій зруйнованої близькості. Але з точки зору психіки ці стосунки будуються на страху, а не на виборі. І тому інтимність в таких стосунках поверхова. Зв'язок часто маніпулятивний або пасивно залежний і не має глибокої присутності. Чоловік рано чи пізно відчуває, ніби все є, але нічого не тримає. Я не тут, я ніби ховаюсь від себе. Якщо ти зараз у нових стосунках після розлучення, не лякайся, але запитай себе, чи я тут, бо хочу бути саме з нею, чи просто боюся залишитись наодинці з собою. І якщо ти ще не в стосунках, не поспішай, бо найгірше, що можна зробити, це дати своє тіло, але не душу. Твоє право взяти паузу, прожити, оплакати, перевизначити себе і тільки потім знову йти у контакт. І тоді цей контакт буде справжнім.